Хмельницька міська літературна спілка «Поділля», обласна бібліотека для юнацтва у спецпроєкті до ювілею Григорія Савича Сковороди триста років тридцять кроків. Крок двадцять другий. Байки українського Езопа очима учнів. Напередодні П'ятдесятниці у селі Бабаях тисяча сімсот сімдесят четвертого року Григорій Савич писав: «Любий приятелю, на сьомому десятку нинішнього віку, відійшовши від учительської посади й усамітнюючись у лісах, гаях, садах, полях, селах і пасіках, навчав я себе чеснот і навчався від Біблії. При тому, доброчесними грашками забавляючись, написав півтора десятка байок, коли ще не був з тобою знайомий. А сього року в селі Бабаях помножив написане до половини, і поки писав оті нові, здавалося, ніби ти завжди поруч зі мною, схвилюючи мої, схвалюючи мої думки та разом зі мною ними причащаючись, даруєш тобі три десятки байок, тобі та на тебе схожим. Батькове покарання містить у гіркоті своїй солодкість, а мудра іграшка приховує в собі силу. Дурну пиху зустрічають за виглядом, випроваджають зі сміхом, а розумний жарт поважає кінець. Немає нічого смішнішого за розумний вигляд із порожніми нутрощами, і немає нічого веселішого за смішне обличчя з удаваною діловитістю. Згадайте приказку: красна хата не кутами, а пирогами. Я і сам не люблю набундюченої маски тих людей і тих діл, про які можна сказати українською приказкою. Стукотить, шумить, гуде, гримить. А що там? Кобиляча мертва голова біжить. Не любі мені ця пихатість і пихата пустка, а я люблю те, що зверху ніщо, та всередині щось, зовні брехня, а у глибині істина. Як обряд без сили Божої є порожнеча, так і байка, але без правди. Якщо ж з істиною, то хто ризикне назвати її брехнею?
Для чистих усе чисте, а для забруднених та невірних немає чистого нічого. У них же забруднені і розум, і сумління. Лавр і взимку зелений. Так мудрі у іграшках розумні, а у неправді істині. Жодні барви не витлумачу, витлумачать троянду, лілію, нарциса так живо, так доброчесно і доброкрасно в них утворює невидиму Божу іскру тінь небесних і земних образів. Звідси народилися ієрогліка, емблемата, символіка, таїнства, притчі, байки, подоби, прислів'я. І не дивно, що Сократ, пропонуючи, коли йому внутрішній ангел, його проповідник і провідник у всіх його ділах, звелів писати йому вірші, то він обрав Езопові байки. Прийми ж, любий приятелю, дружнім серцем всю присмачену від твого друга його воду, не мої сі думки, і не я їх видумав. Істина бо безначальною є, та люблю. Тим то й мої, люби і будуть твої. Знаю, що твій тілесний бован вельми різниться від мого опудала, та два різноликі глечики одним хай наповняться вином, хай будуть єдині душа і єдине серце. Така бо є істинна дружба думок єднання. Самі тільки думки наші завжди з нами, сама тільки істина вічна, а ми в ній, мов яблуня, у своєму зерні сховаємося. Подивимося на байки Григорія Савича Сковороди очима дітей. Це учні третього І класу ліцею номер сімнадцять. Підготували сценки разом з своєю учителькою Ольгою Володимирівною Курняк.
Скажи мені, бджоло, чого ти така дурна? Знаєш, що трудів твоїх плоди не стільки до тебе самої, скільки для людей користі, а тобі часто й шкодять, приносячи замість винагороди смерть. Одначе ви, бджоли, не припиняєте грати дурня у збиранні меду. Багато у вас голів, але без мозгів. Видно, що ви безглуздо закохалися у мед.
Ти високий дурень, пане раднику, мед любить їсти і ведмідь, а шершень теж підступно добуває. Ми б і могли добувати по-злодійськи, як іноді й робили наші браття, якби ми тільки їсти любили. Для, та для нас найбільша потіха збирати мед, аніж його поїдати.
Коли висохло озеро, жаби пострибали шукати для себе нове житло. Нарешті всі закричали.
Ох, яке розкішне озеро, воно буде нашою вічною домівкою.
А я маю намір жити в одному із джерел, які наводнюють ваше озеро. Бачу здалека затемнений пагорб, який численні сюди потічки посилає. Там я маю намір знайти для себе добре джерело.
А навіщо так, тітонько?
А навіщо так, тітонько?
А для того, що потічки можуть повернутися в інший бік і ваше озеро висохне. Для мене джерело завжди надійніше за калюжу.
Будь-який достаток і висохнути, як озеро, може, а чесне ремесло є джерелом безпечного прожитку.
Сталося дикій курці залетіти до домашньої.
Як це ти, сестрице, у лісах живеш?
А точнісінько так, і інші лісові птахи. Годує мене той самий Бог, що й диких голубів.
Вони ж можуть добре літати.
Це так, однак і я можу літати і цілком задоволена своїми крильми.
Все, сестрице, я ніяк не можу повірити, тому що я ледве-ледве можу долетіти он до того сарая.
Не перечу, а зважте, голубонька моя, на те, що ви зве, як тільки народилися, звольте на подвір'ї гній гребсти, а я ще день маю набувати досвіду літати.
Багато хто чого сам зробити не в змозі, проте іншим вірити не може.
Сорока орлові мовила.
Скажи мені, як тобі не набридне без перестану вихором кружляти на просторих висотах небесних, то вгору, то вниз, ніби по гвинтових сходах ширяти?
Та я б ніколи на землю і не спустився, якби тілесна потреба до того мене не спонукала.
Я б ніколи не відлетіла від міста, якби була орлом.
Я б те саме би робив, якби був сорокою. Хто народився для того, щоб вічністю потішатися, тому приємніше жити у полях, у гаях е, і у садах, аніж у містах.
За казками звір рись має такий гострий зір, що декілька аршинів в землю прозирає. Рись у землі, побачивши крота, почав насміхатися зі сліпоти його. Якби ти нікчемна тварючко, мав моєї брезгливості соту частку, ти міг пробратись через сам центр землі, а так оце мацаєш, мов безмісячна ніч.
Будь ласка, припини хвалитися. Зір у тебе гострий, але розум відьми сліпий. Якщо тобі дано те, чого я позбавлений, і я ж маю дещо, чого у тебе нема, то коли роздумуєш про гострий твій зір, тоді не забувай про гострий мій слух. Давно би я мав, якби мені були потрібні очі. Вічна правда нікого не ображає. Гостроті мого слуху вмістило відчуття очей.
Розлетілись бджілки і шершні, орли і сороки, повтікали рисі і кроти, розійшлися кури, пострибали жаби. Щира вдячність учителям і батькам, що навчають дітей любити вічне. А ще глибока шана видавцям, наприклад, видавництву «Тера Інкогніта». Графічне опрацювання байок зробили Романа Романишина та Андрій Лесів, творча майстерня «Аграфка». Тут давні барокові гравюри транспортовані у цифровий вимір, немов би хтось надіслав їх із минулою, з минулого з допомогою бінарного коду. Не менша вдячність і письменнику-казкарю і філософу Олександру Виженку, що переказав сковородинські байки, які є важкі, спрощеним варіантом. А художниця юна Анна Сезон створила артбук, окрім байки, малюнка і сили, тобто моралі, вона дає підказку. Ну от, наприклад, у байці «Собака і вовк». Як ясно і просто сказав про дружбу Сковорода, дружити можна лише з тим, із ким відчуваєш сердечну єдність. Про кого скажеш? Це мій справжній друг. І підказка від художниці. Хто з ваших друзів у соцмережі є е, собаками, а хто вівцями? Або ось байка «Олениця і кабан». Сила. Можна кабана назвати бараном, але ж його природа від цього не зміниться. Можна посадити мавпу в човен, але ж вона не зможе керувати ним. Далеко свині до коня. І підказка від художниці. У цифровому світі людині легко видати себе за будь-кого. Тож, ким вона є насправді, можна дізнатися тільки за ділами. Хочете знати, яка моя улюблена байка від Григорія Савича Сковороди? Ось вона, «Колеса годинникові». Колесо годинникової машини запитало у другого: «Скажи мені, навіщо ти гойдаєшся не в нашому напрямку, але у протилежний бік?»
Мене, відповіло друге, таким зробив мій майстер. І цим вам не тільки не заважаю, але ще допомагаю, тому щоби наш годинник ходив за розмислом сонячного кола. Сила за різними природними схильностями і шлях життя різний, однак усім один кінець – чесність, мир і любов. На жаль, мушу закінчити нашу веселу, цікаву передачу сумно. Сьогодні учні гімназії номер два оплакують сина учительки Світлани Петрівни Жук, Павна, Павла Анатолійовича Жука, що загинув у день учителя під Запоріжжям. Він був за професією учителем, за покликанням лицар, лицар за духом, таким і залишиться навіки. Це був його найвищий, найсвященніший урок, який його учні і учні всієї України запам'ятають навіки. Передачу підготувала і провела Ніна Качеровська, телеоператор Юрій Старушкін. До зустрічі!